Всім привіт! Ви на каналі Дачечка, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 13 листопада. Ми сьогодні приїхали на дачу, неділя, закриваємо дачний сезон, тому що сьогодні такий ще останній більш-менш теплий погожий день, а з понеділка вже обіцяють дощі, зливи і морози. До середи навіть мінус 5 написано по прогнозу вночі, але то таке прогноз, а як воно буде, хто знає. Ну і раз уже я тут, покажу вам трошки садочок, що в нас квітне. А квітне ще багато, навіть порозквітали трояндочки, які я вже навіть не очікувала, що будуть квітнути. Зараз перемкнусь на іншу камеру і все вам покажу. Сиджу я зараз біля своєї красуні ґрунтопокривної Гартнер Фройде. Подивіться, холода, приморозки, дощова погода, а вона ще до сих пір квітне. Я вже, мабуть, місяць вам її показую і не можу на неї намилуватися. Така вона красуня зараз цей похмурий осінній день. Все ще квітнуть ось ці жовті хризантемки, які почали квітнути ще на початку вересня. Бачите, які вони гарні пухнастики, жовтенькі. У них такі м'якесенькі-м'якесенькі пелюстки. І зараз у таку погоду я люблю жовтий колір, тому що він підіймає настрій, прохолодно, похмуро. І ось ці жовті пухнастики, ніби маленькі курчатка, вони дуже гарно підіймають настрій. Подивіться, який чудернацький пуп'янок у троянди Глорія Дей. Зелений-зелений, з червоними прожилками, холодно їй. Я її цього року пересаджувала сюди. Вона після пересадки ще не зовсім відійшла, тому немає в неї сили, не вистачає. Навіть трояндочка Сванні вирішила дорозкривати свої останні квіточки, але вона гірше виглядає, ніж Гартнер Фройде. Хворіє вона в таку погоду, та все одно намагається розкривати пуп'янки. Хризантемка Медея. Це одна із найпізніших. Подивіться, яка вона красуня. Вона спочатку розквітає з такою темною коричневою серединкою. Ось така, бачите? У неї крайні пелюсточки більші, а центральні оці пелюсточки в серединці, вони такі трубчасті, а не моновидна така, бачите, ця хризантемка. Ніби багато-багато маленьких квіточок всередині квітки. Чудернацька. І розквітає вона спочатку з такою темно-коричневою серединкою, а потім на сонечку вона стає все більшою, серединка ця розпушується, коричневе пропадає. І ось така вже біленька стає з рожевими такими весняночками. Бачите, яка гарна квіточка.
Ніжний в неї колір. Червоні мої хризантеми пізні квітнуть, радують в таку погоду. Вже багато квіточок відцвіли, але багато ще до цих пір цвітуть. Рожеві малюськи, такі вони милі пухнастики, також взялися весняночками невеличкими. Маленькі-маленькі. На наступний рік розведу їх більше. Гарні хризантемки. Посаджу їх на сонечко, щоб вони швидше розквітли, і хочу зробити бордюрчик. Подивлюся, бо я з нею не знайома ще з цією хризантемою, це вона перший сезон цвіте, наскільки багато вона дає знизу молодих пагонів на весну. Бо, наприклад, троянда Барбі, в неї завжди дуже багато пагонів знизу весною. А є такі, вибачте, хризантемка, а є такі хризантеми, які мало дають. Цю ще я не знаю, скільки вона дає. Бачите, як вона гарно аж світиться зараз на цій клумбочці. Біля сизих листочків гвоздики трав'янистої, звичайної. Гравілат такий зелененький стоїть, красунчик. Примулки також вже нове листячко свіже пустили. І серед цієї компанії ніжно-рожева хризантемка. Гарно вона виглядає. Під західним парканом все ще квітують ось ці високорослі рожеві хризантеми. Вони люблять таку прохолодну погоду. Довго-довго квітнуть, довго тримаються. А коли спекотно, то дуже швидко відцвітають, сохнуть, в'януть. Ось там, де в затінку, бачите, вона стала білою-білою. А там, де її цілує сонечко, там вона рожевіє по краю. Спірейка тримається ще молодцем. Останні листочки вже залишились на ній. Яскраві, такі жовто-гарячі. Подивіться, як красиво розпускається морозничок. Я щоразу приїжджаю, і в нього щоразу квітка все крупніша і крупніша стає. Бачите, яка вона вже в порівнянні з моєю долонею? Так мені подобаються ось ці пильнички всередині. Вони такі красиві. І ось ці зелені, я навіть не знаю, що це, лусочки, пелюсточки. Бачите, в центрі квіточки? Якщо придивитися, яскраво-яскраво такого Салатового кольору. А всередині вони були спочатку ось ці жовтенькі пильнички, всі в таке коло зібрані, дуже щільно одна до одної. А тепер, бачите, кожна із них наростає. Виростає така довга білосніжна ніжка. І ось ці пильнички висовуються все далі і далі. І всередині ось такий п'ятипалий павучок. Красива квітка, незвична. Це в мене вперше цвітуть морозники. Я до цього їх висадила, але ж вони після пересадки декілька років не квітнуть. І ось вперше вони розквітли, тому я ходжу тут біля них, радуюсь, як мала дитина, тому що маю можливість вперше в житті спостерігати ось так зблизька, не на картинках десь у когось, а в своєму садочку цвітіння цієї прекрасної квітки, яка розквітає ось так восени, в похмуру таку погоду, здавалось би, холодну, дощову, і розквітає такими білосніжними прекрасними квітами. Дуже мені подобається. Рододендрончики готуються до зими, але ще для них тепло. Вони на зиму почнуть скручувати на мороз листочки в трубочку, а потім знову їх навесні розкручують. Зараз ще лопатенькі такі стоять. Ось ці великі брунечки на верхівках – це квіткові бруньки. Якщо нормально все буде зимою, то він буде цвісти на цих бруньках. А ось цей рододендрончик у мене не цвів цього року, був слабенький. І я от що помітила, на ті бруньки квіткові, на які впали квіточки кампсису, і я не помітила, бачите, як вони? Вони трошки підгнили і почали висихати. Ось дві таких брунечки. Я пізно це помітила, коли прибрала, вже вони пошкодились. Тому потрібно буде наступного року слідкувати, щоб оця верхівочка у рододендрона була чистенькою, щоб там не гнило, не лежало ніяких листочків інших, які осипаються з інших рослинок. Хочу вам показати трояндочку Ханзештадт Росток. Яка вона красива. В неї такий складний відтінок. Він і жовтогарячий, і трошки рожевинка в нього така ось присутня. Особливо в похмуру погоду сонечко таке квітне на ніжці. Дуже гарно росинки, бачите, знизу на пелюсточках.
Видно, вночі ці пелюстки ще були закриті, і на них потрапила водичка. А вдень вони почали розкриватися, і вийшло, що роса знизу на пелюстках. Ось красива така квітка. А поруч росте My Girl, має бути трояндочка. Дивіться, вона також збирається розкрити пуп'янок. Ще зовсім-зовсім молодесенький саджанець. У нього навіть уже листочки почали жовкнути на осінь, осипатися, але все одно він намагається розкрити квіточку, чим дуже мене радує. Ось так здалеку, бачите, вона виглядає. Хосточки вже зовсім пожовкли, такий у них колір солом'яний, золотавий. І на тлі цієї соломи, ніби із хост, яскраво світиться квіточка Ханзештат Росток троянди. Лохина пізнього сорту Легасі нарешті почала змінювати свої шати на осінній колір. Бачите, у неї більше жовтих відтінків в листочках. Але є і ось такі яскраві червонясті багряні. А лохина Еліот все ще тримається, практично зелена стоїть. А зайшла я в цей куточок, тому що, на мій подив, тут розкрилася квіточка троянди Транквіліті. Я впевнена була, що вона не встигне розкритися. Подивіться, в холодну погоду, яка у неї з'явилася приємна рожевинка в кольорі. Така вона рум'яненька, нижні пелюсточки з зеленим відтінком, а центральні пелюстки приємного такого пудрового рожевого відтінку. І подивіться, яка красива там закруточка пелюсток. Як вони гарно вкладені в центрі трояндочки. А в мене навіть не було надії, що вона розкриється. Я була впевнена, що вона не зможе розкрити квіточку. І подивіться, яка краса. Листопад місяць. Дуже гарно. Все ще красиво виглядають килимки ґрунтопокривні із флоксів шилоподібних. Очіток іспанський, подивіться, як уже він гарно наріс цього сезону після стрижки. А очіток несправжній буде більше наростати навесні. В нього тільки-тільки почали відкриватися брунички. Він більш повільно набирає завжди масу. І І в нього з'являються восени ось такі, бачите, червоні відтінки на пелюстках, на листочках. Ось так садочок здалеку виглядає. Зараз дуже сад прикрашають срібні листочки лаванди, шавлії лікарської. Також срібло на листочках є у стахісу, але він пересаджений був цієї осени, тому не дуже наріс, ще такий маленький. Ось тут гейхерки червоні, бачите, виглядають із сухого листя. І продовжує квітнути трояндочка Лариса. Жодної квіточки з неї не осипалося. Вона така яскрава зараз, влітку її майже непомітно. Але от восени вона дуже яскрава. І видно її здалеку, з вікна з кухні дуже гарно видно трояндочку. Такий у неї став яскравий рожевий колір на осінь. У підніжжі нарешті порозкривалися оці малюсінькі жовтенькі хризантемки. Також на наступний рік спробую бордюрчиком десь їх більше розвести. У них зовсім інша, бачите, тут серединочка. Немає таких трубчастих квіточок, просто зсередини розкриваються пелюстки. І кожна пелюсточка має три зубчика по краю. Цікаві такі малеча. Малесенькі-малесенькі. Діаметр кожної квіточки, ну, може, 2 сантиметри, не більше. Дуже гарненькі. Ось так. Такий садочок мій в листопаді місяці. Я розмовляю, а в мене з рота йде пара, видно, прохолодно сьогодні. Це я вам показую астру новобельгійську, високорослу. Ось останні квіточки на ній залишилися, а так в основному вже все відквітло. Пишно вона цвіла цього року. Вона трошки раніше розквітає, ніж інші айстри. І ось ця астра встигла гарно відцвісти. А низькорослі бордюрочки цього року в мене чомусь не розквітли. Ну, нічого, на наступний рік, значить, цвістимуть гарно. Тут хризантемки квітнуть. Я їх пересаджувала, тому вони такі не дуже веселі. На троянді фламентанс уже червоною стала шипшинка. Ось така, бачите, вона досить такого крупного розміру. Я завжди залишаю декілька шипшинок на кущі, для того, щоб кущик краще перезимовував.
Ну, ось так. Прогулялися садочком. Показала я вам, що квітне у мене зараз. В осінню пору садок не змінюється з такою швидкістю, як навесні та влітку. Влітку навесні дуже швидко міняється вигляд саду, тому що дуже швидко квіти наростають, зелена маса наростає, цвітіння змінюється, одна квіточка квітне, потім інша, і всі вони такі різні, не схожі одна на одну. А ось осінній сад, він більш такий стабільний, квіти цвітуть довше, декілька місяців квітнуть одні ті самі кущики, але вони всі такі більш-менш схожі одна на одну вже. Це в основному там хризантеми, айстри, чимось схожі в них квіточки. І вони за рахунок того, що довго квітнуть, здається, що сад такий стабільний і в ньому нічого не змінюється. І аж до самих морозів, поки зовсім усе не почорніє в садочку. Біленькі, бачите, вже відквітають хризантемки. Очітки змінили колір листя. Ось такий садок мій став. Це під горіхом діляночка. Моховинка трошки жовкне на зиму. Не такий смарагдово-зелений, як влітку, але все одно дуже гарно виглядає, прикрашає ділянку зелененьким своїм кольором, жовтуватеньким. Ліс тихий-тихий, спокійно в лісі. Ось бачите, ця ожина, потрійна корона, ще до цих пір зелена стоїть. А минулої зими вона всю зиму стояла зелена, і ми навесні приїхали, і навесні в неї були зелені листочки, дивлячись від сорту. Є така ожина, яка і взимку <laughs> зелена, якщо не дуже холодна морозна зима. Бачите, які листочки, ніби весна. Але ж уже листопад місяць. Красиві. Радують зараз своєю зеленню. Подивіться, які вони гарні. Кожен листочок із п'яти складається. Такі лапки листкові. Ще хотіла вам ліс показати. Ось так, бачите, берізки вже облетіли повністю. І тільки верхівочки сосен зелені. Небо сіре-сіре, затягнуте, зовсім немає сонечка. Ось таке.
Дякую всім за увагу. Прогулялися ми з вами по садочку. Подивилися, які справи сьогодні у нас. Ми зараз підемо відмічати кінець сезону цього року дачного. Я замаринувала трошки м'яса, зараз кинемо на багаття, посидимо трошки і будемо закриватися. Потім, звичайно, будемо приїжджати, але вже так, наскоками. Закінчуватиму своє відео на морознику. Дуже красива квіточка. Дякую, що ви дивитеся, підписуєтеся, коментуєте відео. Мені завжди приємно читати ваші коментарі. Іноді нового чогось багато дізнаюсь, цікавенького. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою, добробуту, здоров'я і до нових зустрічей!